Сніданок з іскрою.
Доброго ранку! Смачний, ситний та такий, що заряджає енергію на увесь день. Це сніданок з м'яска. Сьогодні приготуємо м'яско з соусом з бренді та чорносливу. Отож, нам потрібна полядвиця від родинної ковбаски, кріп, масло, сметана, бренді, чорнослив, а також олія оливкова або соняшникова та сіль і перець. Для початку у кастрюлю, в якій готуватимемо наш соус, викидаємо чорнослив, додаємо бренді та воду. Ставимо кастрюлю на невеличкий вогонь, накриваємо кришкою та готуємо протягом 6 хвилин. Що ж, за той час готуватимемо м'яско. Для початку нарізаємо полядвицю товщиною 2 см. Полядвиця – це прихребетна частина свині. Відбивні, котлетки та копчене м'ясо – усе найкраще саме з неї. А якісне м'ясо ви завжди можете придбати у родинній ковбасці. Солимо його та перчимо. Далі обсмажуватимемо його з обох сторін на оливковій олії та вершковому маслі. Обсмажуємо м'ясо приблизно по 2-3 хвилини з кожного боку, тоді воно буде ніжним та злегка підрум'яненим. Далі додаємо соус з бренді та чорносливу і сметану. Гарненько перемішуємо та ставимо тушкуватись на 2-3 хвилини під кришкою. Далі дрібно січемо кріп та додаємо його до м'яса. Таке м'ясо смакуватиме як саме, так і з пастою або ж овочами. Не лише смачний сніданок, а й варіант чудового обіду або вечері. Смачного!
Сніданок з Іскрою.
А смачними наші сніданки робить Родинна ковбаска.